Ну що ж, друзі, всім привіт! І ви, як завжди, на каналі Кавуновий Футбол. Як бачите, я трішки прихворів, але все одно хочу записати для вас це відео, тим паче, що воно вийде дуже цікаве. Закінчилися вже у нас збірні, для когось на щастя, для когось на жаль. Ну я думаю, що для наших вболівальників все ж таки, мабуть, перший варіант, тому що дивитись на таку гру збірної просто неможливо. Повертаються у нас клуби. І зараз в сьогоднішньому відео у нас будуть з вами прогнози на Лігу Чемпіонів УЄФА. Але перед тим, як почати це відео, хотів би вас попросити вліпити вподобайку, підписатися на наш YouTube канал, а також обов'язково натиснути на дзвіночок, який задзвонить саме тоді, коли треба. Ну, якщо ви вже це зробили, тоді поїхали. Ну і почнемо ми з матчу Атлетік Більбао проти Арсеналу. В цьому відео ми будемо обговорювати першу, а потім другу команду, як вони виступили в своєму чемпіонаті, там перші 3 або 4 тури. І потім будемо порівнювати, у кого ж з цих команд більше шансів. Що ми з вами скажемо про Атлетік Більбао? Добре в них все складається в чемпіонаті Іспанії. Звичайно, що є одна дуже непотрібна поразка від Алавеса, яка сталася у них. Але все одно, тим не менше, йдуть на другому місці, все складається добре. В першому турі виграли 3-2 Севілью. Звичайно, суперник начебто вже не такий складний, який би міг бути там пару років тому. Севілля вже не та, яка вигравала дуже багато разів Лігу Європи. Не та. Але все одно Атлетік Більбао все ж таки показав характер і здобув перемогу в дуже непростому матчі. Арсенал, він в чемпіонаті також, скажу вам, друзі, ну, поки що все, ну, начебто нормально. Вони здобули перемоги там над легкими суперниками, там Лідс Юнайтед був, і ще хтось, ну такі легкі. Але от є все ж таки в них одна поразка за ті 4 тури, це якраз таки поразка проти їхнього головного конкурента за чемпіонство, це Ліверпуль. Вони обіграли їх мінімально 1-0, Ліверпуль обіграв Арсенал. Завдяки голу Домініка Собослая зі штрафного, там просто неймовірний гол. І, здавалось би, Деклан Райс, до речі, в тому матчі також бив штрафний. І здавалось би, те, що він Реалу 2 штрафних забив. І він може спробувати з Ліверпулем таке саме зробити, але там була відстань дуже велика, і удар полетів фіг зна куди. Дивіться, друзі, в цьому протистоянні Атлетік Більбао проти Арсенала, ну тут очевидно, що фаворит Арсенал, навіть не дивлячись на те, що Атлетік Більбао грає у себе вдома. Але все одно, я думаю, те, що ця перемога для Арсенала точно не буде легкою. Атлетік Більбао точно знайде свій гол, але все одно Арсенал здобуде перемогу мінімальну і з рахунком 2-1. А чому саме 2-1? Тому що Атлетік Більбао буде грати другим номером, на мою думку, в цьому матчі, навіть не дивлячись на домашнє поле.
Ну, тому що це все ж таки Арсенал, вони понакупляли там нових гравців, Дьокереша особливо в напад. Тому Атлетік Більбао буде дуже складно, але все ж таки один гол вони точно заб'ють. На другий тайм, я думаю, вже вийде інша команда, що в першому таймі повністю буде володіти м'ячем Арсенал, ініціативою, створювати атаки, а потім Атлетік Більбао вже все ж таки переверне гру, але все одно не зуміє здобути гарний для себе результат. А ми рухаємось далі. І хотів би я продовжити це матчем Ювентус проти Борусії Дортмунд. Що ми з вами скажемо про Ювентус? В чемпіонаті Італії у них зараз все достатньо добре. Вони здобули перемогу в трьох матчах. І одна з них, як і в Арсенала була поразка проти Ліверпуля, Ювентус переміг також свого, одного з головних конкурентів в боротьбі за чемпіонство. Це Інтер. Вони їх обіграли в дуже, неймовірно непростому матчі, там, де навіть 3-2 програвали, і 7 хвилин до кінця вони забили 2 голи. І один із них був забитий на 90 плюс перший. Просто неймовірний матч, неймовірні голи. Якщо ви подивитесь огляд цього матчу, я думаю, що у вас просто не буде слів. Особливо, коли ви побачите ось цей четвертий гол Ювентуса. Просто там десь з 25 метрів в дев'ятку засадив гравець. Дуже гарний гол. А що ми з вами скажемо про Боруссію? Вони вже зіграли в своєму чемпіонаті 4 матчі, і в жодному з тих матчів у них не було якогось складного суперника. Не було. Але навіть не дивлячись на це, вони в одному матчі не зуміли здобути 3 очки, а саме в матчі проти Санкт-Паулі. Вони втратили перемогу вже на останніх хвилинах матчу. Я не розумію. Начебто Боруссія гарна команда. В них є багато перспективних гравців, які можуть зробити дуже багато користі в атаці, але все одно вони якимось дивом умудряються зіграти 3-3 Санкт-Паулі, склад яких набагато просто дешевший, ніж у Борусії Дортмунд. Там, наприклад, один гравець Борусії Дортмунд буде коштувати, наприклад, дорожче, ніж весь склад. Але все одно якимось дивом Борусія 3-3 з ними грає. Просто жах. Але Борусія все ж таки вже має зібратися і зрозуміти, що таке Ліга Чемпіонів, які там взагалі команди. Там набагато складніші команди, ніж Санкт-Паулі. Дивіться, друзі, мені здається, що в цьому матчі шанси, знаєте, плюс-мінус 50 на 50. Але все одно за рахунок домашнього поля, на мою думку, Ювентус тут буде невеличкий фаворит. Тому я думаю, що тут буде перемога Ювентуса з рахунком 3-2. Ось такий результативний дуже рахунок. Я думаю, що ми з вами будемо бачити дуже багато небезпечних атак, дуже багато, може, сейвів навіть від воротарів, порятунків дуже гарних. Сподіваємось на дуже гарну гру. А ми рухаємось далі. І наступний матч – це у нас з вами Баварія Мюнхен проти Челсі.
Що ми з вами скажемо про Баварію? Зараз це просто машина, є в них Олісе, Гаррі Кейн і ще купа, купа дуже гарних виконавців. І вони просто розривають своїх суперників в чемпіонаті. Просто розривають, просто не помічають. Навіть Лейпциг, здається, такий непростий суперник, з яким у них дуже часто були проблеми, вони навіть програвали, але під керівництвом Вінсена Компані це просто, я не знаю, вони там якісь допінги собі дають чи що, ну, бігають як шалені. Навіть той же ж Гаррі Кейн, скільки він голів забиває. І його швидкість в більше ніж в 30 років — це просто щось неймовірне. 6-0 вони обіграють Лейпциг. 6-0. Звичайно, що Баварія була фаворитом в тому матчі, була за рахунок домашнього поля, але те, що рахунок буде 6-0, я ніяк не міг очікувати. А що ми з вами скажемо про Челсі? Вони в чемпіонаті мають зіграно 4 матчі, 2 перемоги і 2 нічиї. Вчора буквально в них була дуже непотрібна нічия проти Брентфорда. Програвали, потім, здається, вже на 85-й забивають переможний гол, але все одно не дотримують перемогу. Ось так. Вони грали перший тайм без Кола Палмера, тому що в нього була якась така міні-травма, він на 2 тижні вибув, але все одно повернувся, вийшов на цілий другий тайм, навіть зумів забити гол. Друзі, якщо казати результат в цьому матчі, то тут дуже цікавий матч, дуже цікавий, дві дуже гарні команди. Баварія просто машина в своєму чемпіонаті, в Кубку Німеччини. Але Челсі, він нещодавно виграв клубний чемпіонат світу, і можна так сказати, що це найкращий клуб в світі. Але все одно там не було Ліверпуля, Барселони, тому, хто знає, можливо, якби ці суперники були, то Челсі би, можливо, і не став чемпіоном. Ну, дивіться, я думаю, те, що тут буде перемога Баварії, все ж таки, так. Мінімальна перемога, і ми з вами побачимо результативний матч, так само, як і в матчі Ювентус Боруссія Дортмунд, і буде такий самий рахунок 3-2. Так само будемо з вами бачити багато атак, багато голів, і я думаю, що Гаррі Кейн заб'є, можливо, навіть не один гол. А наступний матч – це у нас з вами буде Ліверпуль проти Атлетіко Мадрид. Що ми з вами скажемо про Ліверпуль? В минулому сезоні просто без шансів виграли чемпіонат Англії ще за декілька турів до кінця. Під керівництвом Арне Слота це просто неймовірна команда. Зараз поки що тільки початок чемпіонату, але вони все одно вже показують гарні результати, вже мають 3 перемоги. Був в них дуже непростий матч з Ньюкаслом, навіть не дивлячись на те, що вони грали більше, ніж весь другий тайм у більшості, все одно вони зуміли вирвати перемогу аж на 90 плюс 10 хвилині. Було дуже прикро за Ньюкасл, тому що вони грають більше, ніж другий тайм меншості, стараються, роблять камбек з 2-0, але потім пропускають на останніх секундах.
Не позаздриш Ньюкаслу. А що про Атлетіко Мадрид? 4 матчі в чемпіонаті мають зіграно, мають поки що лише одну перемогу, дві поразки і одну нічию. Єдина перемога в них проти Вільяреала була 2-0, а от в першому турі вони програли 2-1 Еспаньолу. Просто жах. Еспаньол, здавалось би, ну, команда нижче середнього в чемпіонаті Іспанії, але Атлетіко Мадрид програють. Ну, поки що старт чемпіонату дуже невдалий, але будемо сподіватися, те, що Атлетіко Мадрид вже збереться докупи і почне показувати результат. Якщо казати прогноз по цьому матчу, то тут, як на мене, то однозначно фаворит Ліверпуль, ще дивлячись на результати, які показує Атлетіко Мадрид в чемпіонаті. Ну, я думаю, що тут буде перемога навіть в 2 м'ячі від Ліверпуля із рахунком 3-1. Ліверпуль буде грати першим номером, в першому таймі десь заб'є 2 голи, потім ще один якийсь свій гол знайде, а Атлетіко Мадрид, ну, взагалі в них не буде практично ударів по воротам, дуже мало буде, але все ж таки один гол вони десь знайдуть на якійсь там 90-й хвилині. А наступний матч – це у нас з вами ПСЖ проти Аталанти. Що ми з вами скажемо про ПСЖ? Ну, вони грають в фермерському чемпіонаті, там просто немає тупо боротьби, навіть Монако, Марсель, Ліль, ось ці гарні команди, навіть вони не можуть протистояти ПСЖ. Навіть команди, які закінчують на другому місці, у них дуже великий відрив від ПСЖ. І ПСЖ стає чемпіоном десь за 6 турів до кінця. А що ми з вами скажемо про Аталанту? Немає в них вже Джан П'єро Гасперіні, він вже тепер тренує Рому. Дуже гарний тренер був він в Аталанті, зараз в Ромі також показує результат. Але в чемпіонаті Аталанта, ну, не найкращі результати показує, але все одно. Матчі в них були непрості, тому я думаю, що далі вони все ж таки зберуться. В минулому сезоні могли стати чемпіонами навіть, але все ж таки там вже було десь 8 турів до кінця, вони просто вже почали зливати матчі. Дуже шкода, але все одно дуже гарна команда була. Зараз поки що не так, але віримо в найкраще. Підсумок по цьому матчу, то хотілося б ще додати перед цим, що в ПСЖ на цьому матчі не буде Дембеле, тому що він отримав травму проти збірної України. І Дезире Дуе ще під питанням, чи він з'явиться, але є ще одна також дуже велика втрата. Хто чув, може, Луїс Енріке, їхній тренер, він також не буде присутній на цьому матчу. А чому? А тому, що він катався на велосипеді і зламав собі ключицю. Ось так. Тому, звичайно, без головного тренера і без Дембеле буде складно, але все одно в них є інші виконавці, гарні захисники, тому я все одно очікую перемоги від ПСЖ. Я думаю, що вони здобудуть мінімальну перемогу із рахунком 2-1. Моменти плюс-мінус, що та, що та команда буде створювати однаково, але ПСЖ буде трішечки зовсім краще.
А наступний матч – це у нас з вами Манчестер Сіті проти Наполі. Тут є вже дві новини стосовно цього матчу. По-перше, те, що у Ман Сіті вже є новий трансфер, а саме Джанлуїджі Доннарумма, як на мене, зараз один з найкращих воротарів в світі, можливо, навіть найкращий. Як він витягнув ПСЖ, наприклад, можна згадати, до фіналу Ліги Чемпіонів, скільки він сейвів зробив проти Арсенала, що в першому, що в другому матчі. Але все одно вони купили вже Шевальє з Ліля, і Доннарумма їм вже не потрібний. А Ман Сіті скористався цією можливістю, ну, думають, ну, якщо він вже ПСЖ не потрібний, то нам якраз потрібний, тому що у Ман Сіті Едерсон пішов в Фенербахче, а ще в них є Траффорд, але, ну, це, якщо чесно, якась дирка просто, особливо, як він проти Тоттенхема помилку зробив. Я думаю, що, ну, Траффорд, він буде вже тепер запасний воротар, а Доннарумма, я думаю, що буде виходити в кожному матчі. Ну, не думаю, я впевнена, що Доннарумма буде виходити в кожному матчі. Головне, щоб у нього якась травма не сталася. А друга новина, те, що Де Брюйне зіграє проти колишньої команди. Як він зараз розриває в Наполі? Просто капець. Ну, дуже гарно. Він голи забиває проти Сассуоло, хто бачив. Здається, те, що навіс буде робити людина, а він закручує м'яч у ворота. Можна згадати, коли він таке робив ще за Ман Сіті проти ПСЖ тоді у півфіналі Ліги Чемпіонів. Але це виглядало, як на мене, ще більш ефективніше. І кут був такий доволі таки гострий. Наполі в чемпіонаті Італії 4 тури, 4 перемоги. Гарно. А що ми з вами скажемо про Манчестер Сіті? У них в своєму чемпіонаті все значно гірше. 3 тури зіграли. Якщо початок дуже гарний, вони обіграли, розгромили Вулвергемптон 4-0 на виїзді. Але все одно Вулвергемптон, який, якщо ви зараз подивитесь на таблицю, йде на останньому місці. Тому цю перемогу не можна назвати дуже якоюсь супер неймовірною. В наступних двох матчах була просто катастрофа. Спочатку поразка 2-0 проти Тоттенхема, і якщо проти Тоттенхема скажемо, що, можливо, не зовсім така заслужена поразка, тому що моментів у Ман Сіті було достатньо, просто вони не зуміли їх як слід реалізувати. І також один з голів Тоттенхем, як я вже казав, була помилка Траффорда. А потім поразка 2-1 від Брайтона на виїзді. Виходять вперед, і здається те, що, ну, мають вже контролювати гру, але ні. Мілнер зрівнює з пенальті, матч іде до нічиї, здавалось би, але Брайтону цього було замало, і вони вирішили забити ще другий гол, щоб у Ман Сіті ситуація була зараз просто жахлива. Вони мають 3 тури, 3 набраних очки. І вони йдуть, ну, нижче, ніж всередині таблиці. Це просто жах. І сьогодні, на момент запису цього відео, я ще не знаю, вони будуть грати сьогодні проти Манчестер Юнайтед. І я думаю, що сьогодні вони мають здобувати перемогу, навіть не дивлячись на те, що Немає в них Раяна Шеркі, Мармуша, дуже багато гравців немає, тому що хтось травму отримав, когось забій або щось таке. Але все одно вони мають Холланд. Друзі, якщо підбивати підсумок по цьому матчу, то навіть не дивлячись на дуже непереконливу гру від Ман Сіті, вони грають у себе вдома. Мені здається, тут все одно невеличкий фаворит Наполі, дивлячись на їхні результати в чемпіонаті Італії. Я все одно очікую мінімальної перемоги від Манчестер Сіті. Мінімальної, і буде результативний рахунок 3-2. 3-2 перемога Манчестер Сіті. Я думаю, що в першому таймі буде або Наполі, або Ман Сіті атакувати, ну а потім, відповідно, той, хто буде атакувати в першому таймі, той потім в другому, я думаю, що буде більше грати на утримання рахунку. Ну і останній матч на сьогодні. Це у нас з вами Ньюкасл проти Барселони. Що ми з вами скажемо про Ньюкасл? Ну, в чемпіонаті Англії плюс-мінус нормально. Як я вже казав, Ліверпулю 3-2 програли, втратили нічию на останніх секундах. Ну, гарна команда, гарна. Така середня. Можна згадати, коли вони ще 2 роки тому обігрували на груповому етапі ПСЖ, тоді 4-1. Це була просто легендарна якась перемога. Але в чемпіонаті Англії поки що не дуже все яскраво, але все ще можна змінити, тому що це лише початок. Що ми з вами скажемо про Барселону? Вони мають 3 зіграних тури. В кожному з цих турів у них були дуже легкі суперники. Мальорка, потім Леванте, а потім Райо Вальєкано. Мальорку 3-0 обіграли, Леванте дуже непросто було. В Барселоні взагалі непросто в матчах з Леванте, якщо ви подивитесь. 3-2 Барселона їх обіграла, програвала 2-0, але потім на другий тайм вже вийшла зовсім інша Барселона і вона закамбечила. А потім дуже неочікувана нічия проти Райо Вальєкано, і, якщо чесно, то там мала бути і поразка, якби не їхній воротар. Дивіться, друзі, ну мені здається, що тут очевидно, ну, хто фаворит в цьому матчі. Це Барселона, звичайно. Я думаю, що тут буде перемога в 2 м'ячі. Ньюкасл свій гол, я думаю, знайде. І буде перемога Барселони із рахунком 3-1. Ньюкасл буде намагатися щось створювати, але це буде дуже складно. Пару таких небезпечних моментів створить, можливо, вони будуть аж в другому таймі. Барселона буде грати першим номером, це однозначно. Ісака в них вже немає, Ньюкасла, якщо так ще додати, тому що він перейшов в Ліверпуль, тому тепер буде ще складніше. Ну що ж, друзі, ось такі були мої думки по цих матчах Ліги Чемпіонів першого туру. Ну а якщо ви додивились це відео до кінця, то воно, вірогідно, вам сподобалось. Тому вліпіть вподобайку, підпишіться на наш YouTube канал, а також обов'язково, як я вже казав на початку відео, натисніть на дзвіночок, який задзвонить саме тоді, коли треба. А на сьогодні це все. До нових зустрічей!